Привіт! В цьому відео сьогодні будемо розмовляти про водичку з лимоном. Здавалося б, такий простий лайфхак додавати лимон до води, лимонний сік, але він вирішує просто безліч проблем, які в звичайному житті лікарі зазвичай радять нам вирішувати таблетками. І є один нюанс, кому протипоказана вода з лимоном, я розкажу вже в кінці відео. І так почнемо з якими, яку проблему взагалі допомагає вирішити вода з лимоном. Це підвищення рівня шлункового соку. Для чого нам його взагалі підвищувати? Тому що наш сучасний ритм життя, на жаль, призвів до того, що у нас у дуже великої кількості людей понижений рівень шлункового соку. І це призводить до того, що у нас виникають алергії, у нас проблеми з засвоєнням білку, у нас проблеми, я думаю, ви часто чули від людей, може ви самі страждаєте цим, це герб. Які симптоми? Це відрижка і печія, яку люди наші ось цих, знаєте, старовинних методах лікування завжди лікували содою, що абсолютно протипоказано, тому що це шкод-, дуже сильно шкодить здоров'ю. Коли у нас понижений рівень шлункового соку, то у нас не засвоюється білок, як наслідок не змикаються сфінктери, тому що сфінктери – це, по суті, м'язи. І коли у нас сфінктер не змикається, то шлунковий сік, який знаходиться в шлунку, попадає в стравохід, піднімається до горла, і частенько ви чуєте, отак люди роблять, <clears throat> отак ніби хочуть прочистити горло. Але по факту це подразнюється наш стравохід, подразнюється слизова, і цей шлунковий сік, так як це кислота, по суті, вона роз'їдає слизову і з'являються ось ці проблеми в вигляді печії і ось цих постійних бажань прочистити горло. Тому якщо є у вас такі симптоми, то працювати з шлунковим соком, з його хорошим рівнем і пити водичку з лимоном – це просто ідеальне рішення, тому що це не потребує якихось вкладень, коштів, це смачно, це корисно і заодно ще вам купу проблем вирішить, тому що коли в нас низький рівень шлункового соку, часто є дефіцит, заліз-, залізодефіцит, анемія, тому що немає засвоєння нормального рівня білку, гемоглобін і ферритин – це саме білкові структури, і часто на фоні цього виникає залізодефіцит, тобто у вас порушується засвоєння вітамінів і мінералів і білковий обмін. Також, якщо у вас дуже часто, знаєте, буває таке, що ми з'їмо м'ясо і важкість у шлунку, якщо у вас це спостерігається, це один із симптомів низького рівня шлункового соку. І найважливіша проблема, з якою зараз стикаються всі, це алергія. Тому алергії є теж симптомом низького рівня шлункового соку, тому що Наш імунітет працює таким чином, що йому потрібен хороший рівень білку. І якщо він у нас понижений в організмі, то організм, скажімо так, вмикає ось ці захисні алергічні реакції. Величезний список важливих зараз вітамінів, особливо в осінню пору, це цинк, бе дванадцять, вітамін С, мідь, залежить від того, чи у вас хороший рівень шлункового соку. Тобто, якщо він низький, то проблема буде з засвоєнням цих вітамінів, а вони як наслідок будуть нам давати залізодефіцит, ту, ту ж саму анемію, хронічну втому, і це таке замкнене, замкнене коло. Вони є кофакторами, ці вітаміни. Якщо у нас низький рівень цих вітамінів, то у вас проблеми з імунітетом, проблеми з імунітетом викликають часті хвороби, і ось це одне за інше зав'язується. Тому в першу чергу потрібно працювати ось саме своїм кишково-шлунковим трактом, який якраз один з цих з його відділів – це робота зі шлунком, а саме з шлунковим соком. І на питання, скільки пити лимонного соку, починайте з дольки лимону, це буде там чайна ложечка лимонного соку на склянку. Пийте його за двадцять-тридцять хвилин до їжі, можете пробувати один раз в день, двічі, тричі. Дивіться по вашому стану, як вашому кишково-шлунковому тракту, чи вам комфортно, чи немає якихось неприємних відчуттів. І помаленьку-помаленьку збільшуйте дозу. Можете доходити до такої концентрації один до одного, тобто робити там сто мілілітрів води і видавлювати сто мілілітрів соку лимонного. Це вже для тих, у кого дуже довгий час є певні дефіцити, наприклад, аутоімунні хвороби. Вам точно це допоможе покращити засвоєння вітамінів і мінералів. Ще такий нюанс важливий. На нашому ось цьому пострадянському просторі прийнято ставити діагноз людині після того, як ви приходите до гастроентеролога, ковтаєте ось цей зонд, тобто в шлунок потрапляє інша речовина, стінки шлунку починають спазмуватися і, скажімо так, шлунок думає, що ви їсте, і починає виділяти шлунковий сік, тому що щось потрапило в шлунок, його потрібно перетравити. І виходить, що в цей момент невірний замір шлункового соку. І зазвичай гастроентерологи ставлять діагноз, що це повишена кислотність, і прописують засоби для того, щоб її понизити, щоб у вас не було ось цієї печії, відрижки і цих неприємних симптомів. Але по факту для того, щоб правильно лабораторно виміряти дійсний рівень шлункового соку, потрібно робити добову пе аш-метрію. Це такий дороговартісний спосіб вимірювання, але він єдиний і точний, який точно покаже, чи повищений у вас дійсно рівень шлункового соку.
Розумієте, якби у вас був дійсно підвищений рівень шлункового соку, то не було би ніяких проблем з засвоєнням білка, тому що він би засвоювався. Достатньо шлункового соку, він би його розчиняв і білок би засвоювався. Але, на жаль, це так не працює. Зазвичай у людей з таким діагнозом є проблеми з суставами, з білком, з випадінням волосся, особливо з акне. Це також один із таких важких симптомів, який з'являється взагалі навіть починаючи у підлітків. А також на фоні стресу. Я думаю, ви прекрасно знаєте, що підлітки частенько стресують, їм важко справитися зі своєю нервовою системою, а коли ми стресуємо, у нас виділяється кортизол і адреналін, який впливає на блуждаючий нерв, який саме блокує, скажімо так, нормальну роботу і виділення шлункового соку і жовчі, і тим самим у нас починають загострюватися ось ці всі проблеми. І гастрити всі загострюються, по суті, на фоні стресу. І в цей момент дуже класно допоможе просто пити воду з лимоном, помаленьку, потрошки вводити її в свій раціон і дивитися, як у вас зреагує організм поступово, як почне покращуватись ситуація. Другим таким класним наслідком пиття води з лимоном є те, що вона допоможе, по суті, покращити імунітет. Яким чином? Вона допоможе зберегти лужну, лужне середовище в нашому кишечнику. Яким чином? Коли лимонна кислота піднімає рівень шлункової кислоти, потім вона починає приймати участь в циклі Кребса, який саме, тут вже треба знати біохімію, перетворюється на лужне середовище в нашому кишечнику. І таким чином в цьому лужному середовищі не розростаються бактерії, немає підвищеного бактеріального росту. І, по суті, тим самим у нас підвищується імунітет, тому що, наскільки ми вже знаємо, вісімдесят відсотків нашого імунітету зосереджено в нашому кишечнику. Ось таким чином простим можна в осінньо-весняний період підвищувати рівень свого імунітету. І ще один такий немаловажливий плюс – це те, що ви просто станете більше пити води. Погодьтесь, наші, скажімо, наше сучасне життя якось так призводить до того, що ми п'ємо багато кави, різних чаїв, какао, різних напоїв, але ми дуже мало п'ємо води. І коли ви будете додавати воду з лимоном, коли будете додавати лимон в свою воду, ви, по суті, тим самим просто станете частіше і більше пити води, тому що вона набагато смачніша. Таким чином стає, можете туди додавати ще листочки м'яти і взагалі буде схоже на мохіто. Четвертий пункт – це те, що, по суті, вода з лимоном допомагає нам скорочувати дефіцити наші в організмі, тому що коли у нас налагоджується робота кишково-шлункового тракту, то у нас покращується засвоєння вітамінів, мінералів, макро- і мікронутрієнтів різних. І останній такий немало важливий пункт – це те, що вода з лимоном допомагає запобігти утворенню кальцієвих камінчиків в нирках. Яким чином? Таким, що солі лимонної кислоти зв'язуються з цим кальцієм і виводять його надлишок з організму. Ось таким чином можна ось таку величезну проблему, скажімо так, наперед запобігати їй, запобігати її виникненню. І дуже класно ще така фішка, що можна таким чином давати лимонну водичку дітям і піднімати у них рівень імунітету, рівень білка в організмі. Якщо ви бачите у дитини, якщо ви відчуваєте у дитини неприємний запах з роту, це один з тих симптомів, що у неї є проблеми з рівнем шлункового соку. Спробуйте дати їй малесеньку порцію, помаленьку, і подивіться на те, наскільки у дитини покращиться той же самий рівень імунітету і покращиться дефіцити. Вона буде така більш жвавіша, активніша і буде краще себе почувати.
Є дві категорії людей, кому протипоказано вода з лимоном. Це ті, у кого є подразнена слизова і алергія на цитрусові.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої питання, я на них з радістю відповім. Пока!